Він зве її ніжно Ворона. Вона худа, аж потворна, на ній сорочечка чорна з мереженого капрону. Він любить її цілувати у гострі хребці межі плечі, колінця її лелечі і дреди її кудлаті. Вона з ним живе задарма, нічого за його гроші. Погане там чи хороше, то, каже, твоя карма, мені б свою відробити. Й стає у ніч до шинквасу, бо мріє потрапити в Лхасу. Вороно, тобі бродити, ну що тобі, дівко, треба? Він хоче її зігріти. Крізь шкіру світяться ребра, ну, шамбалу ще, амріту. Він хоче з нею до віку. У неї ж інакші плани, де прана з присмаком плану і жодного чоловіка. Тече вода із гір у долину, лине до моря вода із снігів, так і я до тебе лину, камінь воду з крутих берегів. Зачекай, да я згадаю, що сказати тобі маю. Тихая вода прозора візьме собі твоє горе. Тече вода у зоряній ночі, слухає вода співи солов'я, тиха вода міцний кремінь точить, отак твоє серце сточу я. Зачекай, да я згадаю, що сказати тобі маю. Тихая вода прозора візьме собі твоє горе. Тече вода і кригою скута, грає вода у весняну повінь, кажуть мої очі то отрута, тож бо ти отрути та й повен. Зачекай, да я згадаю, що сказати тобі маю. Тихая вода прозора візьме собі твоє горе.